The same 800 word YouTube article about the 2025 Chevrolet Styline, now tailored for a Ukrainian audience. It includes local context and language that fits the Ukrainian market, while maintaining the same tone and structure for your channel. Ласкаво просимо на Auto Power Hub, ваш надійний провідник у світі автомобілів. Сьогодні ми розповімо про новинку, яка вже викликає справжній ажіотаж серед шанувальників марки Chevrolet. Зустрічайте абсолютно новий Chevrolet Styline 2025 року. Сучасний, сміливий, з інноваційними рішеннями, цей автомобіль може стати справжнім хітом на українських дорогах. Тож влаштовуйтеся зручніше і поїхали. Chevrolet Styline 2025 – це початок нової ери для бренду. Це не просто ще один кросовер у модельному ряду, це справжня заявка на лідерство. Зовні новинка виглядає дуже динамічно та стильно: агресивна решітка радіатора, вузькі світлодіодні фари, гострі лінії кузова та відмінна аеродинаміка. Styline ідеально підходить як для міських вулиць Києва чи Львова, так і для заміських подорожей на Карпати. Під капотом Chevrolet пропонує кілька варіантів силових агрегатів. Базова версія, швидше за все, отримає 1,5-літровий турбодвигун потужністю близько 180 копійка сила, що забезпечує чудовий баланс між динамікою і економічністю. Для більш вимогливих водіїв буде доступний потужніший 2-літровий турбодвигун на 250 копійки сило. Крім того, є очікування, що з'явиться гібридна або навіть повністю електрична версія, адже Chevrolet активно рухається в бік електрифікації своїх моделей. Коробка передач 8-ступенева автоматична або варіатор, залежно від комплектації.
Салон Styline – це сучасність і комфорт. Великий 11-дюймовий сенсорний екран, цифрова панель приладів, підтримка Apple CarPlay, Android Auto, бездротовий зв'язок та голосове керування – усе це створено для максимального зручності водія. Оздоблення салону приємне на дотик, з якісних матеріалів. Навіть у базовій версії автомобіль відчувається преміальним. Подвійна зона клімат-контролю, атмосферне підсвічування та ергономіка сидінь – усе зроблено для комфортної їзди навіть на довгі дистанції. Окремо варто сказати про простір. Незважаючи на компактні габарити, Styline має велику кількість місця як для передніх, так і задніх пасажирів. Багажник також приємно здивує, задні сидіння складаються, відкриваючи великий простір для покупок, валіз чи спорядження для вікенду. Це ідеальний автомобіль для молодих сімей або активних людей, які люблять подорожі. Chevrolet не забув і про безпеку. У 2025 Styline очікується наявність всіх сучасних систем допомоги водію, попередження про фронтальне зіткнення, автоматичне гальмування, утримання в смузі, моніторинг сліпих зон, адаптивний круїз-контроль, камера заднього виду та система розпізнавання пішоходів. Ці технології допоможуть вам почуватися впевнено у будь-яких дорожніх умовах, чи то в центрі Харкова, чи на трасі Київ-Одеса. Ще один приємний сюрприз – ціна. За попередніми прогнозами, базова версія Chevrolet Styline коштуватиме від 25 до 27 тисяч доларів США. Це означає, що в Україні стартова ціна може становити приблизно від 1 до 1,2 мільйона гривень, залежно від комплектації, курсу валют і мит. За топову комплектацію доведеться викласти до 35 тисяч доларів, що цілком прийнятно за рівень якості, який пропонує ця модель. Styline їде на стильних легкосплавних дисках діаметром 18 або 19 дюймів, має високий дорожній просвіт, що важливо.